Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас 26 вересня 2024 року, Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою "Мускат сахарний". На жаль, я за нього був трошки забув, і він вже практично весь ушов. Осталися лише маленькі хвостики. Там воно одна, там одна, тут маленька, воно одна. І тут маленька. Бо за неї питають, хочу вам її засняти. Ось така ягодка. Зараз ми зірвемо пару ягідок і поважимо. На кущу, на гребіночки тримаються дуже добре, відриваються навіть з хвостиками. Тобто транспортабельність у цієї форми дуже гарна. Це перше плодоношення. В минулому році була малесенька сигналочка, в цьому році перше плодоношення. Ось така форма ягідки. От. В нього гронки достигають до 1,5 кг. На жаль, вони всі вже зрізані і реалізовані. Ну, якщо можете, повірте мені на слово. Ось така колір без пруїна. Це вже ягодки залишилися такі. Так, нулі. 9,99. 10 грам. 8,4. 8,1. Ну, ягодки в нього превишають 15 грам. Це просто вже те, що залишилось. Доволі цікава форма. Зараз ми її розріжемо, поміряємо цукор і посмакуємо. Дуже плотна. Даже ріжеш, вона вже хрустить. Настільки плотна ягодка. Ось така ось м'якоть. Кісточка вже зафарбовується. Дуже, дуже плотна. Здавлюєш, і вона дуже тяжко здавлюється. Давайте поміряємо цукор. Дуже м'ясиста форма. 22 брікса. Це при тому, що насіння ще не до кінця зафарбувалося. Дивіться, 22 брікса. Давайте посмакуємо.
Дуже, дуже смачна, дуже солодка. Ось такі мають вже кісточки вигляд. Ну, практично можна сказати, що зафарбувалися. Ну, смак. Ви послухайте, як хрумтить. Шкірочка м'яка, при їді не відчувається. Смак якась квіткова така палітра, дуже така приємна. Муската я такого як такого не відчуваю, але дуже якась така квітковий присмак такий. Давайте попробуємо по традиціях зважити якусь маленьку ягідку. Подивимось, що нам покаже маленька ягідка на цукристість. Давайте візьмемо цю якусь. Ось таку не саму маленьку, таку ось посередню таку. Ну, дуже плотне. Треба лише розкусувати, щоб видавити соку. Зараз нанесемо. Зараз поміряємо. 25 брікс рівно. Ось вам форма мускат сахарний Калугіна Віктора Михайловича. Грони в нього дуже прекрасні грони. Ягодки в нього равно, ну, ось маленьке горошіння є, але в принципі практично всі ягодки равномірні. В минулому році ягодки достигали 18 грам. Це на перший сигнал, ну, перший сигнал не плодоношення. В цьому році перше плодоношення в нього. Так що мускат сахарний Калугіна Віктора Михайловича. Всім дякую, хай вам щастить!